Леся Українка "На роковини". Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. То й покохав в ній давнину, то й мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би й була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би й була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як тії закоханці на ранок забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є кохати до загину. Він перший за свою любов підніс важкі кайдани, але доскону їй служив, без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. І все-таки до тебе думка лине, мій занепащений нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Ці очі бачили скрізь лихо і насилля. Та гіршого за твого не видали, вони б над нами ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало, країна ціла може в них втопитись. Доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.